День.
Добрий.
Мене звати Анна, компанія внутрішньої виконавчої служби міста Київ. О, що тут у нас? Виконавче провадження є, стягнення коштів, так.
Привіт.
І що, оплатите?
Що?
Так, зараз подивимося.
Ви там з собою говорите чи що?
Виконавче провадження, кажу, є.
По чому?
Ні, з вами говорю. Задаю питання, ви мовчите.
По чому?
Що по чому? Ну, зараз подивлюся, хто у вас тут виконавець.
Ну подивіться.
Так оплачуєте чи не оплачуєте?
Що?
Виконавче провадження.
По чому?
Зараз подивлюся.
Вас пластинку заїло? Так яке виконавче провадження?
Багато кредитів маєте? Такої зараз, секундочку, дивлюся.
Та щось дуже довго у вас секунда длиться.
О, представляєте, така...
Не представляю.
Що це таке? Це селище якесь таке?
А звідки я знаю, що це таке? Якщо ти не знаєш, звідки я знаю, що це таке?
Вулиця Незалежності.